Ну, як вам? Га? Краса неймовірна, скажіть. Міхеєвський. Все як завжди. Це для дегустаційних наборчиків. Ну і розподілила, можна було б одну головку зварити. Але тоді б вона була висока, ось така, велика. І довше б визрівала. А так я розподілила на дві, і вона швидше визріє. Чи він, точніше. Все, я сьогодні напланувала з роботи, я вам передати не можу. У мене досі не змонтовано відео, обіцяне про Бусю. А все чому? А тому що я зайшла в хату, змонтувала відео ой, ну, ранкове відео змонтувала, так? І вже нагрілось молочко. Я встигла його закинути ранкове на YouTube. І почала варити Міхеєвський, а відповідно знімати. І все. І телефончик стояв весь цей час на штативі, знімав сирочок. Тому зараз звільнилася, змонтую швиденько відео про Бусю, викину вам його на ютубчик. І будемо готувати на вечерю щось. А що саме ми будемо готувати? Значить, хочу котлет. Побачила такий рецепт. От що, що, за таким рецептом я ще точно котлети не готувала. Хочу спробувати. Рецепт не мій, буду пробувати вперше. Але вони в нього там такі пухкі, такі прямо, знаєте, ну прямо. Я ще рецепта не бачила. Я їх побачила зрительно. І в мене набрався повен рот слини. Так мені захотілося саме тих котлет. Я швиденько дістала фарш вчора. Сьогодні попросила Вову купити мені те, чого у мене не доставало. Він на обід приїжджав, привіз мені батон, привіз сухарі. Так що зараз займуся приготуванням котлет. Но спочатку відео про Бусю. Ой, ото ще мені халепа. Боже, ви ні за що не здогадаєтесь, що я тільки що згадала.
Вже здогадались? Правильно. Я згадала, що в нас хліба нема. Ай. Я про нього забула не то що, а взагалі напроч. Нічого, зараз встигну. Швиденько. На годиннику 3:20. 3:20. Отак захопилася сироварінням, що й за хліб забула. 3:20, воно 3 з лишнім годинки буде пектися. Якраз до 7-ї, поки Вова приїде, спечеться. А я, знаєте, що сьогодні вирішила? Експеримент. Бачите, що налито? А налито там сироватка з-під сьогоднішнього міхеївського сиру. На сироватки я вже колись пекла. Чомусь побачила миску з сироваткою. Я з каструлі сироватку коли зливала, злила у відро, куди ми завжди зливаємо. А вона не влізла вся. І залишок я залишила в мисці. В тій, що, ну, у форми накладаю. Ось. І щойно чомусь так глянула на неї. Дивлюсь, сироватка стоїть. Думаю, дай спечу сьогодні хлібчик на сироватки. Так, сіль, цукор бросила, олію вилила. Спечу на сироватці. Але вона ж жовтого кольору у мене. От мені тепер цікаво, який вийде хліб. Буде як звичайний, чи буде всередині жовтенький, як гадаєте? Так. Нічого, ми все встигнемо. От чому я геть не люблю в день варіння сиру <coughs> готувати їсти. Тому що зазвичай це все сир відбирає всю увагу, якщо займатися ним з душою, з любов'ю, то сир забирає всю увагу і весь час.
Ось так можна і забутися приготувати їсти або спекти хлібу. Хлібчик замішується вже. Я зараз нарізаю масло. Це мені на котлети знадобиться. А чому нарізаю? Бо не дивлячись на те, що й давненько в хаті стоїть. Ну, це ж масло все-таки козяче. Воно твердіше, ніж коров'яче. Тому, щоб воно більш розм'якло, нарізаю. А що хочу сказати? Загрузила ж вам, значить, відео про Бусю з її не знаю чим і не знаю, як правильно назвати. Мені минулого тижня буквально, <clears throat> чи на минулому, чи на позаминулому, значить, писали в коментарях хтось: "Ваші відео не пропускають на монетизацію, бо ви там на когось лаєтесь. От ті відео і не пропускають". От хотіла б я запитати в того коментатора, за що це відео не пропустили? За те, що я на козу лаюся чи на кого? Знову світиться жовтим, знову не пропустили. Я видалила перше, перезагрузила, змінила трішки назву, але все рівно його не пропустили. Не буду видаляти, я його залишу. Апеляцію я подала, але подивимося. Навіть якщо його не включать на монетизацію, то все рівно я хочу, щоб воно залишилося. Можливо, комусь буде цікаво, не знаю. Можливо, хтось щось підкаже. Тому що я з таким стикаюся вперше. Я не знаю, що то. Я не знаю, звідки то. Ні, ну то зрозуміло, що в неї є якісь гормональні проблеми. Але, ну, не росте ж борода, як у козла. Росте щетина, як у порося, як у мужика, не знаю, коротше. Так, ладно, все. Я погнала займатися котлетками. А поки не погнала, дивлюся, що вже коментар з'явився під тим відео. От зручні оце ось часики. Коментар написали, на часах вжикнуло.
Так, тут навіть два коментарі вже. І що мені дівчатка пишуть? Доброго дня, да, то халепа якась, такого ще не бачила. От і я не бачила, розумієте, люди добрі. Я дев'ятий рік тримаю кози, я вперше з таким стикаюся. І якщо би до мене хтось зателефонував і запитав, ну, я би вирішила, що надо мною знущаються, вірите? Я б навіть уявити не могла, що таке може взагалі бути. Ой, Квіточка, моє ти сонечко, ти об'явилась, де ж ти була? От Квіточка теж пише, чоловічий гормон вирує. Ну, судячи з усього так, але ви розумієте, що з кожним роком, ой, господи, з кожним роком це, смотрю в книгу, вижу фігу, так ото і в мене. З кожним разом, навіть не з кожним днем, а з кожною дойкою, все проблематичніше звідти видавлювати молоко. І поки його ото отак не розтіліпаєш, поки ніякого молока ти там не видоїш. І оце вже відбувається днів 3 чи 4, напевно, на одній дойці. Вчора ввечері ще все на другій було ідеально чисто, взагалі ніде нічого геть не було. Сьогодні зранку приходжу, вже й на другій 2 чи 3 волоска оцих торчить, розумієте? Вони що, со скоростю звука вилазять там, чи я не знаю, як вони вилазять. Ну, коротше. Не знаю я. І незрозуміло ж тепер... Незрозуміло тепер взагалі, коли це і чим може закінчитись. Ні, я розумію чисто теоретично, що в один прекрасний момент я прийду і буду давить-давить, а молока буде ось 0 цілих і ото та десятих. От. У нас питання стояло про її вибраковку. Спочатку ми думали до осени. Під покриття її не пускати, а восени прибрати. Ну, в серпні. Потім я вирішила, що вона прибереться, як тільки вигодуються всі козенята. Але в мене попереду іще 4 окоти. Тобто до всіх козенят іще ого-го-го-го. І при тому, що Дана може котитися взагалі в кінці лютого. Ну, я думала, що дочекаємося Дану, хто там, якщо хлопці, то раніше Буся прибереться, бо й хлопці приберуться раніше. Якщо дівчата будуть, їх треба буде випаювати молоком Лани, Дани, я хочу собі їх залишити, якщо вони будуть. То тоді, думаю, ще потримаємо березень, квітень, ну і десь на травень вона тоді піде на фарш.
Але зараз я розумію, що якщо з такою швидкістю це все відбувається, то я навіть не знаю, чи на цей тиждень, чи на ці вихідні домовлятися з Павлом Сергійовичем, якщо він може, звісно. Чи дотягнемо ми до наступних, ну, якби. Я ж кажу, я сьогодні як не трибушила ту дійку, все було в молоці. Розумієте, я її трошки розшевелила, оту щитину, як я її називаю, ті волоски. Молоко пішло, але ж як воно пішло? Воно б'є, сить отак от в різні сторони, на відро, мені на руку, козі на ноги, на станок. Ну, все в молоці було, геть все. І, коротше, я нічого не розумію, що мені треба з нею зробити. Ой, і не хочеться мені зараз, я ж то хоч її молоком козенят годуються, а зараз мені сири потрібні. Що робити, люди добрі, підкажіть. Майже все встигла. Не встигла тільки посуд домити. Подивіться. Краса. Жодного м'ясного того соку на сковородці. Дівчата, сковорода – це взагалі супер. Всі котлетки однакового забарвлення, однаково просмажені, підсмажені. Вони такі пухкі. Вони перший раз збільшилися на сковороді, поки обсмажувала з двох сторон. А потім склала в каструльку, протушкувала півгодини, вони в каструлі ще збільшилися. Прикольні. От якраз я люблю такі котлети. Я не люблю, коли одне м'ясо. Я завжди любила, як бабуся готувала. Хлібні, знаєте, як раніше були ото. Коротше, котлети приготувала. Хлібчик мій спікся. Отакий красунчик. І. Тут у мене помічник сидить, куди без нього. Контрольор. І дерунів насмажила. Тому все, вечеря готова. Сметана в холодильнику. Деруни є, котлети є, хліб є. Тепер галопом збираюся і бігом на дойку. Значить, стосовно Бусі. Перечитала коментарі, хто що писав. Поспілкувалася з одною дівчинкою, вона медик.
По образованию, як воно, господи. Ну, коротше, медик. І працює медичною сестрою в хірургії. Вона свою думку розповіла мені, що це. Ну, в принципі, те, що я і думала, що вони як волоски, і там як луковичка. Це якийсь чи то різновид папілом, ну, щось таке там, коротше кажучи. Не будемо заглиблюватися. Значить, приїхав Вова, я йому перечитала всі ці коментарі. Було у людей таке із козою, описували там мені. Було і з коровою у когось. Перечитали ми все це, зателефонували Павлу Сергійовичу і домовилися на суботу, на ранок. Тобто, знаєте, як там кажуть, ми предполагаємо, життя розполагає, так ото і в нас. Я спочатку думала одне, потім інше. Ну, а виявилося, значить, так потрібно. Значить, так необхідно, значить, так тому і бути. В суботу зранку, якщо все нормально, я думаю, я ці 2 дні, четвер, п'ятниця, якось протягну. А в суботу приїде Павло Сергійович і зробить свою справу. Все, всі новини вам розповіла. Я побігла на дойку. Вам всім дякую за вашу активність. Бажаю всім тихого вечора, мирної ночі. Всіх вас міцно-міцно обійняла, кожного з вас поцьомкала і погнала на дойку. Бувайте, завтра зустрінемося. Па-па!